Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під ворожими ударами перебували Гур'їв Козачок, Лук'янці, Амбарне, Красне Перше, Дворічна, Крохмальне, Кіндрашівка та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу села Борисівка Харківського району загинув цивільний чоловік 39 років. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району обстрілами пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено будівлі сільськогосподарського підприємства. Сталася пожежа. В області залишається дуже високою мінна небезпека. Вчора в районі села Миколаївка Чугуївського району в полі біля лісосмуги на невідомому вибуховому пристрої підірвалися та отримали поранення троє людей – чоловіки 40 та 55 років, а також 50-річна жінка. Всі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили 8 гектарів території та знешкодили 91 вибухонебезпечний предмет.